Зранку ти прокинувся і щось було не так. Не було ранкової ерекції. Це може здатися дрібницею. Але що, якщо твій організм просто кричить про допомогу, а ти не чуєш? У чоловіків після 50 такі сигнали вже не можна ігнорувати. Те, що колись було звичною частиною пробудження, тепер зникає, і багато хто вважає це просто ознакою віку. Але я, як лікар, хочу розповісти тобі, це зовсім не дрібниця. Це може бути перший дзвінок. Можливо, твій рівень тестостерону вже почав стрімко падати. А може, твоя система кровообігу більше не працює так, як раніше. І першим, хто це відчуває, не твоє серце, не легені, а саме твоя еректильна функція. Багато чоловіків ніколи не звертають уваги на відсутність ранкової ерекції. Кажуть собі, мабуть, перевтомився, або це нормально в моєму віці. Але чи дійсно нормально, коли твоє тіло перестає реагувати так, як реагувало все життя? Чи, можливо, це тихий симптом глибших змін, які вже давно почалися всередині тебе? У клінічній практиці ми часто бачимо одне і те саме: чоловік втрачає ерекцію вранці, а через кілька років у нього вже є діагноз – діабет, атеросклероз або серйозний гормональний дисбаланс. Це не збіг. І це не просто про секс. Це про кровообіг, про рівень чоловічих гормонів, про здоров'я всього організму. Скажи, а ти вже помічав ці зміни у собі? Чи помічав, що прокидаєшся і все частіше відчуваєш тишу? Без звичного тиску, без реакції. Якби твоє тіло могло заговорити, воно б сказало: зупинись. Подивись на мене. Я більше не такий, як раніше. Я знаю, це тема, про яку рідко говорять. Вона занадто особиста, занадто делікатна. Але саме тому ми повинні говорити про це відверто. Бо здоров'я чоловіка – це не тільки про м'язи чи силу. Це про те, як працює його система зсередини. І втрата спонтанної ерекції – часто найперший сигнал, що щось не так. Залишайся зі мною. Бо далі ми поговоримо про те, як саме твоя відсутня ерекція зранку може розкрити те, чого ти навіть не підозрюєш. І що можна зробити, щоб знову відчути, що твоє тіло на твоєму боці. Бо коли ти розумієш, що твоє тіло більше не поводиться, як раніше, коли вранці тебе не супроводжує те саме відчуття впевненості, це не просто про фізіологію. Це про зв'язок із собою. Про те, наскільки ти відчуваєш, що ще тримаєш контроль.
І якщо ти вже колись стикався з цим, або зараз саме проходиш через це, я хочу, щоб ти знав, ти не один. Мені важливо почути твою думку. Те, що ти зараз відчуваєш. Можливо, це трохи незручно говорити про такі інтимні речі. Але саме завдяки твоєму коментарю тут під відео, інші чоловіки зрозуміють, що не варто мовчати. Що це нормально – шукати відповіді. Ділитися. Писати: так, у мене теж зникли ранкові ерекції, або я думав, що це лише у мене. Це не просто слова, це підтримка. Це крок до змін. Якщо те, про що ми говоримо, має сенс для тебе, постав лайк. Це знак, що цей контент вартий того, щоб продовжувати. Бо кожен твій жест – це не лише підтримка для мене як лікарки, яка прагне говорити про важливе. Це також шанс для ще одного чоловіка натрапити на це відео і почути те, що йому потрібно саме зараз. І, будь ласка, перевір, чи ти вже підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Це не просто кнопка. Це твій спосіб сказати: я хочу знати більше. Я хочу піклуватися про себе. Я готовий слухати і змінюватися. І саме завдяки таким, як ти, цей канал росте, розвивається і доносить щось справжнє до тих, хто найбільше цього потребує. Бо ми ще не закінчили. Навпаки, найцікавіше попереду. І далі я хочу показати тобі, як відсутність цієї, здавалося б, дрібної реакції вранці може стати ключем до розуміння набагато глибших процесів в організмі. А тепер я хочу зануритися ще глибше в цю тему. Бо щоб по-справжньому зрозуміти, чому зникнення ранкової ерекції є таким важливим сигналом, потрібно знати, що насправді стоїть за цим процесом. Ранкова ерекція – це не просто реакція на сон або еротичні сни. Її наукова назва – нічна пенільна тумесценція. Вона виникає незалежно від сексуального збудження і з'являється зазвичай кілька разів за ніч, під час фази швидкого сну, коли мозок найбільш активний, а тіло розслаблене. У цій фазі РЕМ організм активує цілий каскад нейрогормональних механізмів, які підтримують судини в тонусі, покращують кровотік і перевіряють, умовно кажучи, систему на справність. У здорового чоловіка це відбувається автоматично, без зусиль, без думок, без стимуляції. Це як дихання. Як серцебиття. Просто є, і саме тому його відсутність – не дрібниця. Це не про настрій. Не про вік. Це функціональний показник роботи організму. Урологи, андрологи, ендокринологи – всі ми погоджуємось, регулярна наявність нічної або ранкової ерекції вказує на стабільний гормональний фон, здорову судинну систему та адекватну нервову регуляцію.
Якщо ж вона зникає, особливо поступово, це часто перший симптом. Щось порушує цей процес. І проблема не обов'язково в статевому житті. Вона може ховатися в глибинах серцево-судинної системи або в гормональній осі у гіпофіз, яєчка, де з віком знижується рівень тестостерону. Я хочу, щоб ти уявив, вночі, коли ти спиш, твоє тіло проводить техогляд. Перевіряє, чи в порядку судини, чи працює гормональний двигун. І якщо раптом цей сигнал зникає, це як червона лампочка на панелі приладів. Її можна ігнорувати. Але з часом вона почне миготіти яскравіше. А потім може статися поломка. Тому важливо не просто звертати увагу на симптом, а розуміти його глибше. Зникнення ерекції зранку – це не поразка і не сором. Це можливість вчасно втрутитися. Це шанс змінити своє ставлення до тіла. До власної трансформації. Бо сексуальне здоров'я – це не ізольована річ. Це частина загального балансу. І коли тіло перестає подавати цей щоденний сигнал, це як порожнеча, яка залишає простір для правди, яку давно варто було почути. Коментуй нижче, це має сенс для мене, і дай знати, що ти теж замислюєшся над тим, що твоє тіло намагається тобі сказати. Але що ж насправді може стояти за зникненням цього, здавалося б, простого фізіологічного процесу? Що змушує тіло мовчати саме тоді, коли воно мало б говорити? Правда в тому, що в основі цієї зміни часто ховається не одна, а ціла низка причин, і всі вони важливі. Одна з найпоширеніших – це зниження рівня тестостерону. Після 5-10 років вироблення цього гормону зазвичай поступово зменшується, і багато чоловіків навіть не усвідомлюють, наскільки сильно це впливає на їхнє тіло, емоції, настрій і сексуальну функцію. Знижується не лише лібідо, змінюється сама здатність організму реагувати на природні сигнали. Енергії стає менше, з'являється втома, тіло стає менш чутливим, а ранкова ерекція може зникати повністю. І все це без болю, без різких симптомів. Просто тиша. Ще один глибинний фактор – проблеми з кровообігом. Ерекція напряму залежить від того, як вільно і потужно кров рухається по судинах. Якщо вени втрачають еластичність, з'являються бляшки, звуження, або серце вже не качає кров так ефективно, першим це помітить не тонометр, а твоя інтимна зона. Твоє тіло. Це як тінь, яка падає на найнесподіваніше місце, ще до того, як ти почнеш кашляти, відчувати біль чи задишку. І це важлива правда, яку більшість чоловіків дізнаються вже запізно. Цукровий діабет, гіпертонія – це ще двоє мовчазних ворогів, які повільно, але неухильно впливають на нервову і судинну системи.
Вони зменшують чутливість, порушують мікроциркуляцію, і тіло перестає реагувати природно. І ти можеш навіть не знати, що в тебе вже розвивається один із цих станів. Але твоя ерекція зранку вже відчуває цей вплив. Вона мовчить, бо сигнал не доходить. А ще є медикаменти. Деякі препарати, які чоловіки приймають роками, від тиску, від депресії, від болю, здатні пригнічувати ерекцію як побічний ефект. І найчастіше про це не попереджають, або самі чоловіки не пов'язують ці речі між собою. Вони просто звикають. Змиряються. Але кожна така дрібниця – це ще один пазл у великій картині того, як тіло намагається достукатися до нас. І, звісно, хронічний стрес. Поганий сон. Відсутність відновлення. Коли мозок постійно в стані тривоги, тіло не може розслабитися, не входить у фазу глибокого сну, а значить, не запускає і природні механізми ерекції. Це не просто втрачена ніч. Це порушення цілого циклу життя. Бо справа не в сексі. Справа в серці. У гормонах. У рішенні подивитися на правду в очі і змінити ментальність, з якою ти сприймаєш себе. Саме в цьому і полягає справжній вплив, не в тому, що відбувається зовні, а в тому, як тіло всередині намагається показати тобі правду, яку ти, можливо, ігнорував. І коли ти починаєш бачити це не як сором, а як шанс, тоді починається зовсім інша подорож. І саме зараз настав момент побачити, що за цим сигналом ховається набагато більше. Те, що ерекція зникає, це вже сигнал. Але що саме порушується всередині тебе? Гормони чи кровообіг? Це не просто питання для лікаря, це точка, з якої починається глибше самопізнання. Розрізнити ці два напрямки важливо, бо саме від цього залежить рішення, яке ти приймеш далі. І хоч звучить складно, насправді тіло завжди дає підказки. Потрібно лише навчитися їх помічати. І якщо причина в гормонах, ти це відчуєш не тільки у втраті ерекції. З'являється щось невловиме, але постійне. Хронічна втома, навіть після сну. Стає важко концентруватися, настрій провисає, зникає цікавість до того, що раніше надихало. Лібідо знижується, не тільки фізично, а й емоційно. Вага повзе вгору, особливо в зоні живота, навіть без змін у харчуванні. І в цьому немає твоєї провини. Просто тестостерон більше не підтримує тіло так, як раніше. І хоча зовні ти можеш виглядати майже так само, всередині все вже давно змінилося. А якщо причина в порушенні кровообігу, картина інша.
Часто чоловіки помічають, що ступні стали холодні, навіть у теплі. Пальці ніг втрачають чутливість. З'являється відчуття поколювання або важкості в ногах, особливо ввечері. Під час статевого акту ерекція виникає, але зникає занадто швидко, або не досягає достатньої твердості. І тут справа не в бажанні, ти хочеш, але тіло не виконує. Бо судини вже не пропускають кров так, як потрібно. І це не лише про інтимне життя. Це пряме відображення стану серцево-судинної системи. Саме тому лікарі часто кажуть, твій пеніс – це, можливо, перший, хто відчуває те, що ще не виявлено на кардіограмі. До того, як підвищиться тиск. До того, як з'явиться біль у грудях. Він вже сигналізує. Показує, що десь усередині накопичується напруга, яка потребує уваги. Ігнорування цих сигналів – це як закривати очі на тріщини в фундаменті. Вони ще не зруйнували будинок, але вже почали свою роботу. Вміння відрізнити ці прояви – це не медична освіта. Це зміна ментальності. Це рішення бути чесним із собою, помічати нюанси, вийти з автоматичного режиму і поглянути на власне тіло як на союзника, а не як на проблему. Тому що коли ти розумієш, що за втомою ховається дефіцит гормонів, а за холодними ногами – звуження артерій, ти перестаєш губитися у здогадках. І починаєш діяти. Бо ця подорож не про страх, вона про відкриття. Про внутрішню трансформацію, яка починається з того, щоб просто визнати, щось змінилось, і я це бачу. А коли ти вже бачиш, важливо зрозуміти, що можна з цим зробити. Бо тіло завжди шукає шлях до рівноваги. Коли ти вже починаєш бачити ці сигнали, не відвертайся. Бо саме в цьому моменті ховається сила. Сила прийняти рішення, яке змінює не тільки тіло, а й всю твою життєву динаміку. Правда в тому, що багато чоловіків після 50 чують своє тіло, але не діють. Вони звикають, мовчать, відкладають. А час минає. Але поки ти читаєш ці рядки, ще не пізно. Твоє тіло не просить ідеалу. Воно просить уваги. І дати її – це не слабкість. Це відповідальність. Перед собою, своїм здоров'ям, своєю життєвою якістю. Перший крок простіший, ніж здається. Звичайний аналіз крові на рівень тестостерону, цукру, холестерину, печінкові показники. Те, що здається рутинним, насправді відкриває завісу над справжнім станом організму. Це не просто цифри. Це діалог із тілом. Це спосіб побачити те, що не видно в дзеркалі. І коли ти тримаєш ці результати в руках, у тебе з'являється орієнтир. Карта.
А не лише здогадки. Паралельно – консультація з урологом. Це не про сором. Це про експертизу. Про те, щоби хтось, хто бачить сотні таких випадків, міг допомогти побачити зв'язки, які тобі самому поки не очевидні. Вмілий лікар – це не просто діагноз. Це підтримка в момент, коли ти вирішуєш щось змінити. І якщо виявиться, що причина в серцево-судинній системі, саме час звернутися до кардіолога. Бо те, що почалося з ерекції, може закінчитися інфарктом. Але не мусить. І не повинно. Звички – ось ще одна точка впливу. Те, що ти їси. Як ти спиш. Наскільки ти рухаєшся. Чи даєш собі відпочинок. Це не про кардинальні зміни. Це про дрібні рішення, які накопичуються і починають працювати на тебе. Проста прогулянка щодня. Склянка води замість третьої кави. Глибокий сон замість засинання перед екраном. Це дрібниці, які повертають тебе до себе. Найбільша помилка – змиритися. Прийняти все як у нормальне для мого віку. Але ти – не цифра в паспорті. І твоя потенція, твій настрій, твоя енергія не мають терміну придатності, поки ти сам цього не вирішиш. Бо зміни починаються не з таблетки, а з моменту, коли ти кажеш: «Я хочу інакше. Я хочу жити і відчувати». І тіло це чує. Можливо, сьогодні ти вперше дозволив собі подивитися на це без страху. Без відмовок. Просто як на частину своєї історії, яка ще не завершилась. І далі буде залежати від тебе. Бо шлях до змін не починається з болю. Він починається з усвідомлення, що твоє тіло ще готове боротися, якщо ти готовий слухати. І саме тому так важливо знати, де і як шукати справжню причину. Коли чоловік починає говорити про те, що справді хвилює, відбувається щось глибше, ніж просто розмова. Зникає тиск мовчання. Руйнуються стіни, які роками зводились з фраз на кшталт «у це соромно», «це неважливо», «це просто вік». Але ж ти знаєш, це непросто. Бо інтимне здоров'я – це не лише про секс. Це про відчуття сили. Про внутрішню присутність. Про контакт із собою, який неможливо підробити. І коли щось у цьому порушується, навіть непомітно, ми це відчуваємо. Глибоко. Інтуїтивно.
Навіть якщо вголос цього не сказано. Цей діалог, який ми з тобою зараз ведемо, він не про поради. Він про довіру. Про чесність. Про спробу подивитися в очі речам, які зазвичай ми виштовхуємо на задній план. Бо надто інтимно. Надто делікатно. Надто по-справжньому. Але саме в цій справжності і є ключ. Саме тут відкривається нова ментальність – не тікати, не замовчувати, а розпізнавати і діяти. Ти не зобов'язаний усе знати. Але важливо не ігнорувати те, що тіло вже давно показує. Зміни в ерекції, зниження бажання, нові відчуття або їхня відсутність – усе це пазли однієї великої картини. І кожен із нас має свій шлях, свої відповіді, свою історію. Але коли один чоловік говорить, інший слухає і раптом думає, це ж про мене. І щось у ньому прокидається. Це вже не просто слова. Це вплив. Це крок. Тому якщо це відео доторкнулося до чогось у тобі, скажи про це. Напиши в коментарях. Не потрібно розкривати усе. Можеш просто відповісти: так, я помічав зміни. Або це має сенс для мене. Бо навіть ці кілька слів здатні стати початком діалогу, який змінює не лише одного. Інші читають. Інші впізнають себе. І раптом мовчання перестає бути нормою. Можливо, у тебе вже є свій досвід. Можливо, ти давно щось помічав, але нікому про це не казав. Поділись цим тут. Без страху. Без оцінок. Бо цей простір для справжніх речей. Для тих, хто хоче розуміти себе глибше. І допомогти іншим зробити те саме. І ось що важливо, твій досвід, навіть якщо він поки без відповіді, вже має значення. Бо саме з таких історій, з таких чесних зізнань починається нова чоловіча культура. Та, в якій сила – це не мовчати, а говорити. Не ігнорувати, а помічати. Не приймати як долю, а змінювати як вибір. І що цікаво, зміни завжди починаються не з дії, а з усвідомлення. І якщо ти дочитав досі, значить щось у тобі вже рухається. І якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ця тема справді тебе зачепила. І я дуже рада, що ми пройшли цю розмову разом, спокійно, без тиску, але чесно. І якщо тобі було корисно, якщо щось відгукнулося, постав вподобайку. Це не просто кнопка, а знак того, що такі розмови мають сенс і мають продовження.
І якщо ти ще не підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», зроби це зараз. Тут ми говоримо про важливе, просто, по-людськи, як є, бо кожен новий випуск – це ще один крок до глибшого розуміння себе. Напиши в коментарях «Я з тобою до кінця», і я знатиму, що саме ти був тут, до останнього слова. Це дуже підтримує. І показує, що ми справді разом на цій дорозі. До речі, ось тут поруч відео, яке доповнює цю тему. Натисни, подивись. Там є ще багато цінного, і я буду чекати тебе вже там. Побачимось у наступному відео.